Доброго дня. Сьогодні 3 грудня 2022 року. Я виконую переливку свого мерло. Зараз, приймаючу ємність, я помістив щіпу дуба у кількості 4 грама на 11 літрів ємності та препарат сірки у кількості 0,7 мл на 11 літрів вина. Я коротко розповім про технологію, яку я дотримуюся. Вона майже така, як стандартна червона технологія, за певними відмінностями. Ці відмінності полягають у тому, що за наявності можливостей бажано використати холодний настій мезги перед проведенням ферментації, ну або ще називають її передферментаційну холодну мацерацію. В даному випадку було 4 доби. Це не моє започаткування, звичайно. Вчені енологи, практики вже давно прийшли до думки, що попередній настій в холодному середовищі мезги перед початком бродіння, він впливає в кращу сторону на якість вина. Значить, коротко, мерло знімалося воно 29 вересня. Цукристість по ареометру була 21,7, pH була 3,32. При дробленні вносився препарат сірки у кількості 1 мл на 10 кг мезги. Мезга зважувалася на торгових вагах з точністю до 5 грамів. У них така похибка в цих вагах. Потім після дроблення вносився препарат аналог Лалзім HC. В даному випадку це був Enartizim Color Plus. Це ферментний препарат, який покликаний покращити вивільнення антоціанів та фенольних частин при проведенні холодної мацерації червоних ягід для приготування червоних вин. Наголошую, це абсолютно природний препарат. Застосування їх, таких препаратів, вони жодним чином в негативному плані не відкликаються на якість наших продуктів. Далі. Після цього мезга була поміщена в холод, як я вже казав, на 4 доби. По закінченню цього періоду вона була вилучена, поміщена у будинок для певного нагріву, для того, щоб внести чисту культуру дріжджів. Нагрів відбувався протягом ще одної доби, тобто п'ята доба мацерації передферментаційної. Потім були внесені чисті культури дріжджів, це був Лалзім D254.
І далі процедура ферментації відбувалася загальноприйнятим способом по червоній технології. В будинку через 20-24 години температура в матеріалі піднялася до несприйнятних для мене 29 градусів тепла, і я перемістив ферментуючий матеріал у погріб. На той час у ньому температура сягала 17 градусів тепла. Температура середовища, вірніше мезги, вона зменшилася до 22-23. Темпи ферментації дещо сповільнилися, шапка не так активно піднімалася, її не потрібно було перемішувати досить часто, перемішування відбувалося 3-4 рази на добу. Ферментація на мезгі відбувалася протягом 6 діб. Звичайно, ці терміни, вони варіативні, в залежності від того, яка поставлена мета щодо вина. Якби була мета отримати більш танінні вина, я б, звичайно, збільшував би термін перебування шкірки у матеріалі. Але я вилучив шапку через 6 діб ферментації, враховуючи наявний термін передферментаційної мацерації, на моє враження, цього досить, тому що зараз от вино представляє себе такий вигляд. Ну, червоне. Зараз я трубку передавив, швидкість переливки дуже мала, там на дні буквально 1 сантиметр вина. Бачимо, що воно темно-червоне. Так, ну, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу. І ще раз зазначу, що в основі якісного виноробства є якісне виноградарство. До побачення.